Більше ста п'ятдесяти законів, законодавчих актів, постанов Кабінету Міністрів прийняла Україна для того, щоб отримати це право. Дуже знаково, що на цій площаді зібралася переважна кількість молодого покоління України. Саме заради вас сьогодні Європа відкрила для нас двері.
Чому сьогодні тут?
Позвали.
Хто? Молоді люди, добрий день. Чому сьогодні тут?
Позвали.
Хто?
Деканат.
День скасування візового режиму для України.
Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі? Чи, що це для вас дасть? Ну, скасували візи, що?
Ну як, це спрощується можливість виїхати за кордон для мандрівок чи для інших метою.
Скажіть, будь ласка, чому сьогодні тут?
Доброго дня. Чому ми сьогодні тут? А, ми прийшли на велике свято.
Яке?
А, День визволення Полтавщини.
Чому сьогодні тут?
Позвали.
А хто?
Сложно сказать. Что секретная информация, вот и все, понимаешь?
Состав университета.
Ну зачем ты выдаешь людей, понимаешь?
О.
Чому З примусу?
Примусу. Нам не повідомили, що тут буде.
А скажіть, будь ласка, взагалі, от е, тема безвізового режиму, відміни віз, вас цікавить на сьогоднішній день?
Я дуже рада, що Україна взагалі щось на, цю, на цьому шляху боротьби ем, щось досягла, це дуже приємно. Але якщо порівнювати з тим, з втратами і з тим, що зараз війна, то безвіз не дуже актуальний. Ну, особли, особисто для мене.
Ми тут, тому що любимо рідну державу, і якби прийшли як студенти показати, ну, свою любов до держави, щоб підняти прапор. Свято було пару днів назад, перемога, а зараз, я чесно скажу, не знаю.